Доброго дня, дорогі друзі! До вашої уваги невеличке відео, яке буде містити моє звернення в міську раду з дзвінком, який я зробила сьогодні. Власне, вчора ми були в Тунельній балці, або балка козака Мандрики, Мандриківка, де Мандриківка – це район, з якого починався Дніпро, Січеслав і той Катеринослав, який пов'язаний з історією, власне, заснування Дніпра, від якого чомусь йде історія заснування нашого міста, хоча він, воно більш древнє. Починалося з таких козацьких зимовників, як Мандриківки, Мандрики козака, яка, територія якого розміщалася у балці, яку я вам показувала. В цьому відео також вона є, буде фрагменти відео, яке я робила попередньо за тиждень до того, коли водила туди в ту балку людей. І, власне, зараз я от в суботу вирішила пройтися туди з рідними і просто була шокована від того, що з боку лавини і далі просто беруть і повально вирубають, випилюють дерева, причому молоді дерева дуже високі, рівні, дерева не тільки звичайні листвені якісь, а й саме дуби. Там дуже високі, рівні такі дуби, там дуже сприятлива для них почва, і бо дуже багато води, і вода, там, щоб ви зрозуміли, ті річища, які ви побачите, це все не штучні річки, це природні річки, які протікали через Дніпро, через наше Катеринославще, і які забили частину цих річок, забили в каналізацію. Але це одна з річок, власне, тих, які протікали через Дніпро і досі протікають під землею. І от, власне, вони виводять води через цю, в тому числі, балку до Дніпра, води з-під Тополі, з-під Перемоги, з-під Сокола. Якщо хтось пам'ятає, ще років двадцять, мабуть, тому була трагедія на Тополі, яка, коли провалилася повністю будівля, велика дуже дев'ятиповерхова, якщо мені здається, да, дев'ятиповерхова, я ще тоді була в школі, займалася, коли це відбувалося. І, власне, це була дуже страшна, страхітлива трагедія, коли погибли люди, просто не встигли, просто будівля проковтнула її земля. От у нас, на жаль, Дніпро складається з льосових, багато льосових ґрунтів, і скелястих, і льосових. І, власне, там, де льосові ґрунти переходять, там невеличке підтоплення, це просто пош, поч, ну, тобто Почва, вона перетворюється в такі, таку суміш, яка буквально як болото засмоктує. Це може відбутися, коли відбувається підтоплення. Тому у нас так багато балок, які ярів, які буквально це природні рекреаційні такі, ну, природні споруди, так би мовити, відведення води і від Дніпра. І в тому числі, передусім, балка, яка от тунельна, офіційно вона називається тунельна, яку частину трохи забудувала з боку космічної лавіна, так звана. Це така база, де катаються за великі гроші на, на лижах і так далі. Але я не знаю, може це вони хочуть захопити ще далі землю, але насправді там не можна нічого будувати далі. Вже достатньо того, що лавина захопила, і те там є проблеми, я думаю, з ґрунтовими водами. А далі просто річки, там просто ця балка вся у річках і в джерельцях. Вони б'ють буквально звідусюди. І це дійсно гарно, що вони проходять, витікають. І це дуже красиво, коли люди проходять. Просто це місця, які люблять люди. Вони трохи дикі, але дуже красиві, мальовничі. Там просто багато і тварин різних, і птахів. Це такий екологічний парк в центрі Дніпра. Причому не штучний, а природній. І, власне, от що ми побачили? Побачили, що пиляли дерева, дуже багато спиляли і ще заплановано, бо стоять крести, хрести на деревах. І, власне, те, що спиляли, вони просто покидали, вони перекрили цю річку, яка тече. Тобто нікому не цікаво. Ну, і я так розумію, вони далі будуть пиляти, пиляють, причому молоді, повторюю, молоді дерева. Там навіть видно по зрубах, що це молоді дерева. Ну, вони не те, що такі молоді, але вони живі дерева, дуже, дуже живі. Тобто вони видно, що там майже немає сухих дерев, це рідкість в цій місцині, там, може, біля пойми, де вимиває трохи вода коріння, койде є. Але в основній масі це дуже високі, гарні такі дерева листвяні. І в першу чергу там дуже багато дубів. Я повторюю, що територія Дніпра – це дуби, це козацька. Ми забули про те, що все Дніпро, вздовж Дніпра були росли дуби, і вздовж Самари. І, власне, оця місцина, вона повторює той бит і ті природні умови, в яких жили наші козаки. І от уявіть собі, якась тварина вирішила вирубати там вздовж передусім пойми оцієї. Там якусь площадку дитячку забахали, хоч вона там не потрібна, там ніхто майже не гуляє з дітьми. І, вибачте, перебила мене Власне, мені б хотілося, щоб ми просто подивилися, ви подивилися це відео і послухали той запис, який я, моє звернення, яке я зробила. Ще раз повторюю, дуже багато там зрубано дубів молодих і дуже багато заплановано надалі, я так розумію, зрубувати. І куди вони повезуть, це зрозуміло, що деревина зараз вона коштовна. І що вони збираються там будувати, для чого на схилах балки завантажувати схили балки і внутрішню частину її. Такого навіть в радянські часи не робили, бо розуміли, що це буде дуже велика небезпека до, до міста Дніпра. Зараз йде якась забудова, знаєте, така хаотична і нерозумна. Тому я от звернулася, власне, до міської ради. Звертаюся зараз ще до екологів. Будь ласка, прийміть до уваги, я готова вас провести туди. Я думаю, кожен знає тунельну балку, і до неї можна зайти з двох боків. Ну, в принципі, з боку космічної і з боку Гагаріна підійти. І, будь ласка, якщо комусь цікаво, подивіться, зайдіть, сфотографуйте відео невеличке, там, бо в мене проблеми були з камерою, але там свідчення того, що спилено, навіть якщо вони переберуть, все одно лишиться. І ви побачите цю трагедію. Це просто жахливе, те, що відбувається. Дякую вам за увагу.
Ми прагнемо бути кращими для вас. Пропонуємо поділитися своїми враженнями щодо обслуговування на єдиній гарячій лінії. Щоб оцінити роботу оператора після консультації, натисніть один на вашому телефоні. Щоб відмовитися від опитування, натисніть нуль. Ви можете самостійно, не витрачаючи свій час на дзвінок до комунальних підприємств та аварійних служб, повідомити про проблему за посиланням Hotline Дніпрорада крапка гов крапка ю а. Звернення з порталу Hotline Дніпрорада крапка гов крапка ю а потрапляють на опрацювання до комунальних підприємств міста в режимі онлайн, розглядається в першу чергу та в найкоротші терміни. Користуйтесь порталом Hotline Дніпрорада крапка гов крапка ю а. З метою покращення якості обслуговування ваша розмова може бути записана. У разі згоди на обробку персональних даних залишайтесь на лінії для з'єднання з оператором.
Увага! Під час повітряної тривоги робота гарячої лінії призупиняється. Дякуємо за розуміння.
Вітаю, мене звати Анна, слухаю вас.
Доброго дня. Е, Це вас турбує Дніпро, е, журналіст Анфіса Букреєва. Е, Дивіться, я була вчора в Тунельній балці. Ви слухайте?
Так.
Біля з боку Лавіни вхід. Там є велика територія, яка, ну, тобто багато річок там зливаються в одно, і це, ну, природній такий м, злив цієї території з Сокола, е, води оцієї всієї, яка підходить під будівлі. Е, Зараз там вирізаються, несанкціоновано вирізаються дерева, причому дуби високі, е, починаючи з боку входу від лавини далі. Це не територія лавини, це територія е, зони, яка природня зона. І ці дерева просто перекривають, мало того, вони позрізали і планують, я так розумію, далі зрізати. Будь, е, ну, в першу чергу, там дуби високі, молоді дуби, які е, відбирають воду і прибирають воду. Кожна це дерево, деревина, екологи е, вам скажуть, що одна е, п'ятдесят літрів забирає води. Відповідно, це підтоплення Дніпра. І те може відбутися, ну, ми підводимо під те, що якщо вони вирізатимуть і далі це, і е, нищитимуть там е, е, земляний, е, земляна територія, я так пере, пе- розумію, вони щось е, будуть будувати там, чи я не знаю. Ну, я бачу, що йде зрізка дерев, саме зрізка дубів молоді, які під захистом знаходяться. Я так розумію, держави, бо у нас не, небагато дубів. Тим більше така серйозна зона. Тунельна балка раніше не забудовувалася, тільки ото трохи з краю, там де лавіна. А зараз вона просто хтось бере і випилює дерева. Е, в- Дерева, ще раз повторюю, перекрили навіть русло річки, яка там тече. Просто їх повально рубають, починаючи з боку лавини, і далі, я так розумію, вони йдуть. Я хочу, щоб, ну, я журналіст, я подала заяву і буду подавати далі, і мої друзі-екологи зацікавлені. Просто я повідомляю міського голову про той факт, якщо е, це не, не з дозволу міської ради, то хай цим займаються. Якщо це з дозволу, то це ще є незаконно, тому що це призведе до руйнації самого міста Дніпра. Це моя заява як журналіста, як громадської ді- діячки. І цю заяву підтримують е, патріоти українські. Звісно, ми будемо і далі піднімати це питання наверх на Київ. Вже повідомили екологічні служби, але я хотіла би, щоб міська рада не сиділа і не чекала, що далі знищать усю територію. Просто це в центрі Дніпра природня територія, де і люди гуляють. Е, Це не обрізання старих дерев, це вирізання повністю, повторюю, дубів, дуже високих, молодих дубів і різних дерев, які просто вирізають. І вони зараз порізали, зараз перекрили навіть е, там русло річки. Тобто йде підтоплення тих будівель, які вже у нас була трагедія вже на Тополі. Якщо наша міська рада е, не буде це контролювати, то буде й далі трагедія, порушення оцих систем. Це, я повторюю, природна е, система зливу води і прибирання. Ніколи тунельну балку не забудовували і не знищували там дерева, так як сьогодні почалося.
Це кримінальна справа, якою має бути зацікавлена, щоб цього не було, наша державна міська адміністрація. Бо я думаю, Україні цікаво буде, щоб цього не було в центрі Дніпра такого. Це моя заява, я прошу її прийняти до уваги і повідомити мені, як журналісту, як громадській діячці, що, які результати, чи буде докладено якихось зусиль для того, щоб того не було.
Як я можу до вас звертатись?
Алексєєва Анфіса Юрівна, це по, при, по паспорту, а так Букреєва Анфіса Юрівна.
Анфіса Юрівна, щодо вашого питання, можемо зараз з вами зафіксувати звернення до профільного департаменту. Термін розгляду такого звернення складає від чотирнадцяти до тридцяти днів, після чого ви отримаєте письмову відповідь або відповідь на електронну пошту.
Я, я розумію, да, це дякую вам від чотирнадцяти до тридцяти днів, але в цей час там буде все випілено. І я ще раз повторюю, це, будь ласка, хай профільний ваш департамент потурбується поширше трохи, бо я думаю, що буде закликана і поліція, і прокуратура екологічна. Це я вже повідомила е, знайомих з екологічної інспекції, вони займуться. Просто хай е, наш мер трохи поміркує про те, що треба щось робити для громадян, розумієте? І для збереження свого посадового місця. Бо це дуже важливо. Я думаю, він розуміє, про що я кажу. Дякую вам, удачі.
Зачекайте, будь ласка. Саме ми, як оператори, не надсилаємо відповідь і не роздивляємо звернення. Ми тільки фіксуємо та передаємо.
Да мені, я, я, я розумію, я просто знаю, що це відповіді ніякої не буде, це вже е, класика для нашої мерії. Але я просто прошу, е, як громадянка, щоб ви повідомили їм факт. Якщо їх це не цікавить, ну, це таке питання. Розумієте? Але це питання дійсно от просто, що я знаю, що ви фіксуєте відео і запис голосовий. Я просто хочу, щоб вони послухали і зрозуміли, що ця вода піде під будинки на Соколі і на Тополі, якщо вони рубатимуть далі ці дерева. Вони цього не розуміють, була вже трагедія. Трагедія була на Тополі. Хай вони трохи звернуться на двадцять років назад і подивляться у це відео, що там відбулося. І не займаються захопленням земель, якщо вони це дозволяють. А якщо вони цього не знають, то хай займеться це прокуратура цим фактом вже завтра, тому що зараз дощі йдуть. І там, якщо далі будуть рубати, це осінь, а далі зима, а далі весна. І відповідно вони втратять місто Дніпро, яке вони, я сподіваюся, люблять.
А можуть втратити і посади, бо зараз отакі ситуації, це кримінальна справа, винищення дубів. Дубів, яких не так багато лишилося, це молоді дуби, які виросли там, і це природнє середовище, це природня балка, яка є одною з найбільших у Дніпрі. Екологи цим питанням зацікавилися. Далі питання за містом нашим, за упорядкуванням. Якщо вони прореагують правильно, то значить, відповідно, вони підтвердять, що вони влада на місці, яка за людей. Понімаєте? І я прошу, щоб ви просто повідомили. А далі я розумію, що якщо не буде дії, то ми її не побачимо. Ну, це таке, ми вже звикли, звісно, к сожалению, до такої діяльності чи відсутності діяльності влади. Ну, будемо сподіватися, що нас почують. Я от, як журналіст, як громадський діяч, вас просто прошу повідомити. Хай вони вислухають оце звернення, це з повагою до нашої влади. Сподіваюся, що вона почує мене, бо вона має вуха. Дякую вам за все.
Будь ласка, скажіть ще, будь ласка, вашу електронну чотири. Добре, звернення від вас фіксується, передається до профільного департаменту.
Блогер... Да.
Чекайте розгляду.
Добре, дякую. Всього доброго, гарного дня.
Дякуємо за звернення. Гарного дня, до побачення.